Сьогодні в відео: Гаррі Кейн отримав травму, збірна України з футзалу вийшла в півфінал, Роналду продовжить контракт з Аль-Насром, Мессі дуже невічливо обзивав суддю, клуби АПЛ проголосували про змінення регламенту. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно ФІФА підтвердила 12 стадіонів, в яких зіграють матчі клубного чемпіоната світу. Фінал відбудеться 13 липня на стадіоні Метлайф в Нью-Джерсі. Офіційно Гаррі Кейн отримав травму кісточки, поки що не ясно, скільки часу пропустить гравець. Клуби АПЛ прийняли план закриття літнього трансферного вікна 15 серпня наступного року до початку сезону. Скоріш за все, інші топ-ліги підтримають цю тенденцію. Челсі, Ліверпуль, Манчестер Юнайтед і Тоттенгем уважно слідкують за вінгером Тяго Фернандесом. Кінгслі Коман прийняв рішення залишитися в Баварії. Клуб спілкувався з гравцем, і в них вийшло домовитись. Збірна України з футзалу перемогла збірну Венесуели і вийшла в півфінал, де наших хлопців чекатиме збірна Бразилії. Два клуби із Манчестера зацікавлені в підписанні Фрімпонга. Трансфермаркт оцінює гравця в 50 мільйонів євро. Реал Мадрид розглядає можливість підписати Діогу Далота. Мадридський клуб може купити португальця у випадку, якщо Трент залишиться в Ліверпулі. Манчестер Сіті може підписати Самуеля Річі зимою на заміну травмованому Родрі. Вартість гравця 30 мільйонів євро. Ліверпуль цікавиться Карімом Адеємі. Англійський клуб хоче підсилити атаку в наступному році. Крістал Пелас попробує продати Марка Гехі до закінчення його контракту. Клуб не хоче відпускати гравця безплатно. Офіційно Сергіо Ріко – новий гравець Аль-Гарафи. Аль-Наср почав перемовини про продовження контракту з Криштіану Роналду. Роналдо хотів би зіграти на наступному чемпіонаті світу. Жеремі Менез оголосив про завершення кар'єри у віці 37 років. Мессі обізвав арбітра сукиним сином після матчу. Гравцю не сподобалося, що суддя не фіксував фоли на ньому. Під час розмови Лео чуть би не штовхнув суддю, але Альба зупинив Мессі. Після цього епізоду Мессі отримав жовту картку. Ми зробили ставку на молодих гравців, не потрібно очікувати, що вони будуть на хорошому рівні. Це зв'язано з фінансовими і іншими нашими обмеженнями. Такий коментар дав Ерік Тен Хаг після матчу проти Тоттенгема. За 2 роки МЮ потратив 610 мільйонів євро на купівлю 15 гравців. Це рекорд клубу. Барселона і Щесний про все домовились, але оголошення про трансфер займе час через технічні проблеми клубу з правилами Ла Ліги. Рафінья відмовив в пропозиції Аль-Насра. За гравця пропонували 80 мільйонів євро і високу зарплату. Бразилець також відмовив своєму минулому головному тренеру Жорже Жезушу в пропозиції приєднатися до Аль-Хилалю. У Рафіньї є тільки одна ціль – це добитися успіху в Барселоні. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.